Так, але, дівчата, у нього дуже багато ілюзій і фантазій. Цей чоловік не бачить правильну картину, або він курить, або п'є, або взагалі якимись мріями живе. Імператор? Вау, вау, так. А ну він справді імператор чи ні? Бо, можливо, це ілюзії фантазії ваші, що ви не вірите в нього. Чи справді він імператор? Він зараз дуже переживає. Десятка мечів, дівчата, дуже до вас не проявляється. Вищі сили, підкажіть, бо я не можу розклад робити двадцять хвилин на тіктоці. Чи справді він імператор? Чи, чи він тільки... Так, десятка пентаклів, він для вас йде до стабіль... для стабільного, надійного життя. Він вас вибрав вже головою, він хоче народжувати дітей, давати вам гроші. Так, так, круто, ставте плюсики, переказуйте донатки, пишіть ваше його ім'я. Амулет на особисте життя дозволить вас бути імператрицею. Я знаю, про що я кажу, це завдяки вищим силам, бо я Ханна, найкращий таролог.